Ребята, всім привіт! Оце ми сьогодні вибрались, во, подивіться на Альфою, во, на таку во площу. У нас тут лісник мені показав це місце. Во, і це площа 2 гектара, тут є отаких во багато пеньків, на яких є кора. Во, оцю площу ми будемо обдирати, ці всі пеньки, які тут є, і мутить бабки мені на Текена. Во, коротше, приїхав я Альфою, во, взяв з собою мішки, щоб кору укладувати, шнурки, щоб зав'язувати мішки з корою, рукавички, сокирицю, щоб дерти кору, ножика, щоб нарізати шнурки. Також взяв до з собою хавку, але розпаковку я вам на хавку зніму потім. Ну що ж, ребята, зараз беремо нашу сокирицю і йдемо обдирати цю всю площу пеньків. Так, ребята, во, подивіться, є пеньок, як бачите, вже сама кора від нього відпадає, во, вже лежить. Дивіться, от, будемо брати сокиру і такого, хоп, і отак во, надирати нам кору. Во, отак вона легенько дереться. Кора вже висохла, от сохла від пенька і добре здирається. Тако надираємо, тако беремо, потім на кучку складаємо. Во. Отак. Ще це. Ось. Все, тако на кучки складаємо, йдемо обдирати далі пеньки і робимо все те саме. Потім ми вже будемо брати наші мішки і вкидати оці кучки кори. Ну що ж, ребята, пігнали дерти і обдирати пеньки, почнемо тако із того краю. І якщо вийде, то сьогодні може закінчимо тим краєм. Зараз я вам покажу, як деруться пеньки. Ось, наприклад, пеньок, да. І отако зверху починаєте. І о, обдираєте. Опа. Це теж знизу треба, теж забирати. О. Отак легко вони обдираються. І так по колу по цілому пеньку. Так, ребята, подивіться, цього пенька ми вже обдерли. І вийшла така невеличка кучка кори. Ну а зараз погнали додирати ці пеньки, які в нас попереду. О, це там трохи обдирав пеньки, побачив виворота, прийшов і ви, люди, подивіться на. Лежача сосна, во, лежить, подивіться, яка здорова. І ви просто подивіться, скільки кори з неї можна здерти. Йоханий бабай, а ну-ка. Да, дереться, ви просто подивіться, який кайф. Оце я понімаю зараз на дерев'я. Ох ти що, яка груба файна. Во, і тако будемо обдирати і намутимо бабки на Текіна. Ну що ж, братва, прийшов час обдирати цю нашу мамку лежачу. Ох, оце то надеремо зараз тут кори. Так, трохи приберемо це гілля. Отак його. Во. Во. Як дереться? Спочатку робите такий надруб.
Во. І потім понад цьому надрупу берете і отако здираєте кору. О, подивіться, на який кусок виходить. Клас. Ох ти що. Оце я розумію, кора. Отак і мутяться гроші в лісі. Во. Так, зараз відповім на ваші питання. Де, по чому і як я здаю цю кору? Кора здається в мішках. За мішок кори 33 гривні. Тобто за 3 мішка в тебе 100 гривень в кармані. Де я її здаю цю кору? Кору приймають у нас в селі. Беремо ми цю кору либо конем, приїжджаємо в ліс, либо трактором, забираємо і на точку веземо здавати. Кори в лісі в нас вже не так і багато, але тут мені показав лісник місце, де пеньків багато не обдертих. Тому приїхав сюди дерти і знімати для вас відео. Може хтось пам'ятає, як я зимою і весною дер кору. То я заробив за той сезон, ну правда трошки погано було, бо сніг мішав мені, то я в сніг ходив. Трактором трохи погано було їздити по ту кору. Але заробив я на тому всьому чуть більше 10 тисяч. На ягодях я ще добрачу суму підняв, але то все одно маловато. Треба ще нам чуть-чуть на текіна і скоро він у нас буде. Тому погнали обдирати далі. Так, ще тут тако з-под низу обдеремо трохи. О. О. Все, є. Тепер достаємо звідси з-под низу. О. Ось так. О. Во, ребята, подивіться на обдер, і отака куча в нас вийшла. Ну, 3 мішка не буде, але десь 1,5-2 мішка точно буде. Во. Так, ребята, трохи вже подерли кори. І, в общем, розпаковка чек, що я взяв з собою поїсти на кору. Так, вода першим ділом, булочка з маком. Ось таке паніні взяв, в магазині купив, дуже смачне. І отакі от бівні пожарив і взяв з собою. О, ребята, подивіться, отака в нас поляна. Во, подивіться, яка красота і смакота. Зараз оце поїмо і будемо дерти далі нашу кору. Йоханий бабай, ребята, ви просто подивіться, ну що я знайшов, подивіться, ну яка сосна. Дивіться, зверху там кора відпала, а тут знизу ще осталось. І дивіться, скільки можна ще дерти. І ви просто подивіться, скільки кори ще на землі лежить. Во, оцю кору пособираємо, а цю зараз будемо дерти. Ну що ж, ребята, погнали обдирати нашу мамку. Ох ти ж, йоханий бабай, скільки тут кори. І яка тут кора грубенна, йо-моє. А ти що?
Во, ребята, ви просто подивіться, ну, який здоровий, грубенний кусок. Во. Але важкий ще. Во. Ну, будемо обдирати. Во, ребята, знизу вже обдерли, і ви просто подивіться, ну, яка тут куча вже кори вийшла. Кора файна, груба. І дивіться, зараз будемо обдирати ще отут зверху те, що осталось. Во, ребята, є, обдер я повністю цю сосну. Во. Ви просто подивіться, ну, яка тут куча кучегура кори вийшла. Зараз я ще подкидаю ці всі кусочки, туди більш на кучу. І все. Мабуть, будемо їхати додому, бо вже темніє, а додому їхати далеко. Так, ребята, мабуть, що оці шнурки і мішки я оставлю тут, щоб не вести їх туди-сюди. Тому, ребята, на тому все. А ви ждіть нових частей, як ми будемо додирати цю площу 2 гектара, як ми будемо грузити кору в мішки і як будемо її вести і здавати. Тому ждіть нових відосів на YouTube. Всім bye-bye. І не забудьте підписатися.